Вітаю! А ти знав, що деякі термометри можуть завдати шкоди організму? Так, мова йде саме про ртутні термометри. Сьогодні я розповім про особливості таких термометрів та про небезпеку, яку вони в собі несуть. Навіщо взагалі люди досі використовують ртутні термометри, якщо вони можуть бути небезпечними? Справа в тому, що температура плавлення ртуті менша за 0 градусів за Цельсієм, і за звичайних умов вона рідка. Має високу теплопровідність, розширюється при нагріванні та стискається при охолодженні. Її шкала розширення майже лінійна. Все це забезпечує надзвичайно високу точність вимірювання температури до 0,01 градуса. Спиртові термометри такої точності не дають. Здавалося б, ртуть – ідеальний метал для термометрів. Проте цей метал має один дуже важливий недолік. Ртуть і багато її сполук надзвичайно отруйні. У Європі в 2007 році ртутні термометри були заборонені для використання. Сама по собі ртуть не так небезпечна, як її пари, але поступово випаровуватися вона починає вже за кімнатної температури. При вдиханні пари ртуті потрапляють у легені, там вона окиснюється і починає завдавати шкоди організму. Ртуть здатна випаровуватися не лише на повітрі, а й перебуваючи під водою. Вона має нейротоксичну дію, тобто здатність руйнувати нервові клітини. При гострому отруєнні ртуттю ознаки інтоксикації починають з'являтися за кілька годин. У людини з'являються слабкість, відсутність апетиту, головний біль, нудота. Часто розвивається запалення легень. У найважчих випадках за кілька днів настає смерть. Але такий результат можливий лише при отруєнні великими дозами цього металу. Однак підступність ртуті ще й у тому, що вона здатна накопичуватись в організмі. Розбитий термометр навряд чи призведе до гострого, а тим більше хронічного отруєння, але, тим не менш, користі від цього також не буде. Тому, якщо у вас вдома розбився ртутний термометр, потрібно терміново вжити заходів щодо видалення ртуті. Насамперед, потрібно вивести з кімнати всіх людей, які не братимуть участі в прибиранні кімнати та тварин. Особливо важливо вивести маленьких дітей. Першим кроком потрібно почати провітрювання приміщення, відкрити всі вікна. Ретельно провітрювати кімнату потрібно і наступні декілька днів. А двері, що ведуть до інших кімнат, на час робіт з видалення ртуті треба закрити, щоб пари ртуті не поширювалися квартирою. Але в жодному разі не допускайте протягу, інакше ртутні кульки розлетяться по всій кімнаті, багато з них розіб'ються в дрібний ртутний пил, який осяде на стінах і меблях. Потім необхідно зібрати кульки ртуті. Перед цим на руки треба надіти гумові рукавички, на ноги бахіли або звичайні поліетиленові пакети. Ніс та рот закрити вологою марлевою пов'язкою.
У жодному разі не можна використовувати для збирання ртуті пилосос. Ртуть можна зібрати на вологий рушник. Маленькі шарики та уламки можна видалити за допомогою канцелярського скотчу. Зібрану ртуть не можна викидати у смітник або змивати у каналізацію. Її потрібно закрити у пакеті із застібкою та здати на утилізацію. Також не можна залишати предмети, які контактували із ртуттю. У тому числі не можна прати одяг. Після закінчення всіх процедур для профілактики отруєння потрібно пити більше рідини, бо ртуть виводиться з організму через нирки. Для повної впевненості в тому, що приміщення очищене, можна запросити фахівців, щоб вони перевірили концентрацію парів ртуті в приміщенні. До речі, у 2023 році Верховна Рада України ухвалила закон, згідно з яким, починаючи з 1 січня 2024 року, виробництво, імпорт та експорт продукції, яка містить ртуть, підлягають припиненню. Бережіть своє життя та здоров'я!